Що, пацки? Бери, Андрюша, помідори. Я беру тут.
Дивіться, як я зрізаю.
Привезли. Ну давай, покажи, як ти злізаєш. Люди подивляться, які ми дорослі. Ми привезли голубці.
А бачили?
Баба зі... Все, <laughs> злізай, чувак. Помідори Катерина ділиться.
Ну, ну, как ду.
Що варила, що виросло. Да, ти теж гаю йду. Пішли.
Ду, ду, ду.
То тут вже квіти ці великі вже відцвітають. Трішки. Граф, ти нас догнав? Ти на запах голубців? Оці гарні. А, тут новенькі. Вона так компонує, одне відцвітає, друге зацвітає.
Мабуть.
Отам є цікаве. Що, немає?
Да, їх там немає. Може, на городі? Да.
Йдемо сюди.
Туда? Туда.
А от світло горить.
Да.
Цієї бабці так просто світло не горить. О!
А.
А, а треба скидати капці?
Привіт!
Не треба в капці скидати. Ну, Андрюха з ним.
Дивись, вся компанія, банда.
Помідори.
Ха-ха.
Подивись.
Банда Нью-Джерсі.
Це яблуко.
Ні, це не яблуко.
О, помідор.
Що ще не?
Оце помідор.
Ой, як
Помідори Катя насадила, то вродили, дощі йдуть, ану. А це, подивіться, чи ми довезли, бо ми в прицепі везли.
Тримать
О,
це галузка.
О, ще гаряче. Трошечки нехай допарюються ще. А помідори будете до салату робити, кришити.
так, так.
Тут тепленько, що баба. Давай.
Розказує, що там вдома у нього, що то, де він був, що робив.
Цей, да? Да. <laughs> Це, це Іван може.
Да, я тобі розкрию.
Та я сам.
Ти знаєш, ну, звісно, що, куди мені знати.
Ну. <laughs> Баба Зіна ще добавочки принесла.
Тут клади, клади, в- клади в коробочку.
Ми тут на секунду на паузу, бо баба Зіна про свої такі
От. Що, дати?
Та ні, ні.
хазяйські справи. Ну, то не на камеру, бо
Да, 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 оце.
цей куточок, при... уявляєте? Вже дві тисячі двадцять п'ятий рік і до сих пір такий от з водичкою, з кружкою, все просто приходиш, так аж свіженько кудись.
У мене ж не, не котел, жирняки.
Все, пока!
З нього соку так багато виходить. Та хоч